Спорт – це те, що рятує, те, що допомагає відновлюватись після поранення.
Захисник України, ветеран, а нині приклад незламності. Прилучанин Олександр Рубан взяв участь у всеукраїнському проєкті «Ігри героїв» та переміг у своїй категорії.
Це ще під час реабілітації мене запросила знайома волонтер пані Тетяна і вирішив прийняти участь. Ну, багато хлопців приймало участь, це дуже круті змагання. Це дійсно високий рівень і от, ну, видно, що люди це роблять від душі, від щирого серця.
Ігри героїв – змагання для ветеранів війни та військових, де вони показують силу, витривалість та бойовий дух, незважаючи на поранення чи ампутації. Головна мета – соціальна адаптація та реабілітація ветеранів, показати, що вони залишаються сильними та здатними долати труднощі. Для Олександра це вже не перший турнір.
Приймаю участь в змаганнях взагалі я з, з початку літа цього року. Першими змаганнями були в мене Unbroken Games, які проходили у Львові. Там я приймав участь в аматорах, в категорії аматори, також ампутація верхньої кінцівки.
У іграх героїв Олександр брав участь у кросфіт-змаганнях.
Це були кросфіт змагання, це не було розділення по вправам, там йшов комплекс вправ, потрібно було дві хвилини на аеробайку відпрацювати максимальну кількість калорій, потім підйом гантелі шістнадцять кілограмів на десять разів, потім перестрибування, ну, переступання тумби з гантелею в руках, також десять разів і прес двадцять разів. Потрібно було зробити три таких кола і в кінці дві хвилини знову аеробайк на максимальну кількість калорій.
Вправи виконували на час. Олександр зізнається, завершив другим.
Але набрав більше по калоріям кількість. Я від другого місця як, від, як, випередив його на один бал. У мене було сто дев'яносто два бали, в нього сто дев'яносто один. Ігри героїв здебільшого це все ж таки про братерство, про підтримку, тому що ти багато комунікуєш, спілкуєшся з хлопцями, які так само отримували поранення, в когось тяжчі, в когось легші поранення. Так само волонтери допомагають. Багато якби, ну, зв'язків якось, ну, як можна встановити, які потім будуть тобі корисні і потрібні, ну, в подальшому житті, після якби, вже реабілітаційному періоді, і от, які, ну, як, допоможуть тобі краще відновлюватись навіть. І так само ти зможеш долучатися до різних заходів, десь їздити, приймати участь в заходах різних.
Олександр пішов служити ще у дві тисячі сьомому. У дві тисячі п'ятнадцятому вже боронив Україну на Сході, в зоні АТО. А на початку дві тисячі двадцять другого знову добровільно став до лав сто шістдесят четвертого батальйону тероборони. Без вагань, бо знав, мав бути поруч із побратимами.
То я одразу йшов в Т Р О, але не брали, не було на початку зброї, ну, щоб забезпечити всіх. А, але, але першого березня я потрапив до лав Т Р О.
Ротація на схід, вихід на евакуацію поранених. Під Красногорівкою, виконуючи завдання бойового медика, Олександр зазнав важкого поранення.
Це був абсолютно звичайний день. Мені, ну, як зателефонували з штабу, сказали, що потрібно їхати на евакуацію, забирати хлопців трьохсотих.
І от соб- собрав рюкзак бойового медика і вже, ну, як, ве- вечором по сутінках ми поїхали, висадили групу, і от тільки виїхали, ну як, рушили від місця, де висаджували групу, і F P V-дрон влучив в автомобіль. І мені, ну як, зразу відірвало руку. І ми роз-, ну, як, розвернулися і виїхали, ну, як, назад вже відступили. Хлоп-, хлопців вже забрали зранку. Евакуація відбулася одразу. Ми їхали, розвернулися і поїхали назад. Я через сорок хвилин вже був на с-, на стабілізаційному пункті.
Вдома на свого захисника чекали донечка Полінка та кохана дружина Галина. Саме вони і стали тим родинним теплом, що лікує всі рани і дає поштовх іти далі.
Так, чекали дуже сильно, підтримували, ну, пос-, постійно це триста разів на день з-, дзвінки, постійно спілкувалися і з донечкою, і з дружиною. І от, не знаю як. Род-, родина, вона допомагає, лік-, ну, лікує, відновлює, це дуже круто.
Доки перебував у шпиталі, захисник набрав ваги. Але коли з'явились сили, з'явився і план. Тренування, самодисципліна і, як результат, мінус дев'ятнадцять кілограмів.
Да, довго що турнікет. Ну, хорошо, що не дуже сильно був пережатий, бо ногу було.
Олександр каже, спорт допоміг знайти себе та повернути форму.
Набрав ваги за час, доки лежав в госпіталі, і от, ну, вирішив зайнятися собою. І так, так сталося, що вдалося мені втратити аж стільки ваги. Потрапив вже до реабілітаційного центру після госпіталя, то ну, як, по-, одразу почалися заняття з реабілітологом, з ерготерапевтом. Тобто, ну, як, на масаж ходив в культі. І так, ну, як спортзал, всі вправи для відновлення, щоб м'язи працювали, щоб якби користуватися протезом.
Сьогодні в Олександра міобіологічний протез. Його встановили у Всеукраїнському сучасному центрі воєнної травми «Суперх'юменс».
Протез ніколи на сто відсотків не замінить здорову кінцівку, але я, ну, максимально, що можу там щось нести, притримати, все цією рукою роблю. Є тут вісім хватів основних, і можна один зробити, ну, як запрограмувати, але це потрібно вже робити в протезному центрі, ну, ну, якийсь інший хват, який більш буде підходити під якийсь окремий вид діяльності. А так от, отак працює рука. Є два сенсори, один тут ось, ну, я так згинаю, оце ось розгибаю.
Згинати.
Якщо потрібно змінити хват, я зажи-, ну, як затискаю цей м'яз.
А.
Ось звуковий сигнал, і хват міняється.
Поки триває реабілітація, у думках вже служба. Олександр не виключає, коли відновиться, знову стане на захист країни.
Служба дуже важлива. Ну, блін. Ми маємо захищати рідну землю, ну, ворог не має бути тут. Кожен чоловік, як кожен громадянин, який розуміє цю ситуацію, має стати, долучитися до лав Збройних сил України і віддати максимально все можливе для захисту нашої батьківщини.